Вітаю! Якщо ви грали в шахи на сайті chess крапка com, то напевно бачили там функцію розбору партії. Вона показує, які саме ходи ви зробили, від зовсім слабких до найкращих. Але що насправді означає, наприклад, помилка і чим вона відрізняється від грубої помилки? Або яка різниця між чудовим та неймовірним ходом? Про все це ми поговоримо в цьому відео. А ще бонусом я розповім вам про свіже наукове дослідження дві тисячі двадцять п'ятого року, проведено за участю Національного університету фізичного виховання і спорту України, де вивчався зв'язок між частотою неймовірних ходів та майбутніми успіхами шахістів. Тож рекомендую додивитися до кінця, буде багато цікавої та корисної інформації. Почнемо з найгіршої оцінки, яку можна отримати під час аналізу – груба помилка. По суті, це звичайний зівок. Це той момент, коли ви віддаєте фігуру, пропускаєте мат або настільки послаблюєте оборону, що врятуватися вже неможливо. Наприклад, у цій позиції хід король жэ два – це груба помилка. Білі просто прозівали, що тура на один знаходиться під боєм. Найчастіше такі ходи трапляються в партіях з коротким контролем часу, коли рішення приймаються ну, занадто швидко.
No. No, no worries, no worries.
Наступний вид ходу – хиба. Це не ваша власна помилка, а радше втрата можливості. Суперник допустив серйозний прорахунок, але ви не знайшли найсильнішого продовження, щоб ним скористатися. Наприклад, в цій позиції після помилкового ходу білих у чорних з'являється можливість зробити форсований мат в два ходи. Можете поставити відео на паузу та спробувати його знайти. Однак вони цього не побачили і зробили хибний хід тура аш один. Хиби особливо прикрі, бо їх видно тільки після аналізу. Під час партії здається, що все було нормально, але вже після партії ви бачите, замість звичайного ходу комп'ютер показує, що був мат, наприклад, в два ходи. Ось, до речі, дуже смішне відео на цю тему, яким я просто не можу з вами не поділитися.
There was not mate in one. What are you guys talking about? There was not mate in one. Seriously, was there? <laughs> Mate in one. <laughs> There's a queen on e eight. Come on, you guys. Oh no, there's a mate in one here.
Наступний вид ходу – помилка. Це ваш власний хід, який погіршує позицію, але не руйнує її миттєво, на відміну від грубої помилки. Ось, наприклад, в цій позиції хід слон е три є помилкою, оскільки чорні можуть просто забрати пішака на бе чотири. Однак це не груба помилка, оскільки, враховуючи, що у білих був зайвий пішак, втрата одного не призводить до миттєвого програшу, а лише трохи погіршує позицію білих.
Наступний вид ходу – неточність. Це хід, який не є найкращим у позиції. Він не веде до негайної поразки і навіть може виглядати цілком логічним, але при цьому знижує ваші шанси або відпускає частину переваги. Наприклад, в цій позиції хід кінь це три – це неточність, адже краще було зіграти кінь еф три. І крім цього, у чорних ще тепер з'являється можливість зв'язати коня і, можливо, у майбутньому якось використати цю зв'язку. Різниця між неточністю та помилкою полягає у тому, що після неточності у вас усе ще може бути нормальна позиція, тоді як помилка найчастіше дає супернику відчутну перевагу. Наступний вид ходу – хід за теорією. Це добре відомий і перевірений у практиці шахів хід, який зустрічається в дебютній теорії. Такі ходи не оцінюються як кращі чи гірші у звичайному сенсі, а радше позначаються як частина стандартної теоретичної бази. Класичний приклад – відкриття партії ходом е чотири або де чотири. Це типові дебютні ходи, які контролюють центр і допомагають швидко розвивати фігури. Тут ви не вигадуєте щось нове, а дотримуєтесь давно добре перевірених рекомендацій. Але важливо розуміти, що теоретичний хід не завжди є найсильнішим у конкретній позиції. Наприклад, хід еф чотири не вважається найкращим початком за білих. Проте він теж належить до теорії. Це початок так званого дебюту Берда. Гравці, які його обирають, добре знають, що він поступається іншим дебютам. Однак вони свідомо на це йдуть, в надії затягнути чорних в незнайомі їм позиції, в яких у них буде все більше шансів допустити помилку. Наступний вид ходу – хороший хід. Це правильне та практичне рішення. Він не завжди є найсильнішим за оцінкою комп'ютера, але точно не погіршує позицію. Наприклад, в цій позиції хід аш три – це хороший профілактичний хід. Білі роблять квартирку для короля, а також захищаються від можливої зв'язки. Хороші ходи особливо важливі в довгих партіях, де не кожен хід обов'язково має бути найкращим чи відмінним. Часто саме серія простих, надійних рішень дозволяє утримувати баланс і дочекатися помилки суперника. Наступний вид ходу – відмінний хід. Це сильне рішення, яке майже не поступається найкращому варіанту в позиції. Такий хід допомагає зберігати або навіть нарощувати перевагу, створюючи для суперника нові проблеми. Наприклад, в цій позиції хід слон жэ два є відмінним ходом. Білі фіанкетують свого слона, ставлячи його на сильну діагональ. Однак, за оцінкою комп'ютера, це не найкращий хід в цій позиції. І тут ми, власне, переходимо до наступного виду ходу, назва якого говорить сама за себе. Найкращий хід. Це той варіант, який комп'ютер оцінює як максимально точний у даній позиції.
На відміну від відмінного ходу, тут немає компромісів. Це абсолютний топ-вибір, який утримує чи збільшує вашу перевагу з максимальною ефективністю. Наприклад, в цій позиції хід де чотири є найкращим ходом. Білі, не зволікаючи, атакують центр, зберігаючи ініціативу. Важливо розуміти, що в партії знайти найкращий хід часто доволі складно. Для цього потрібно бачити всю дошку, рахувати варіанти на кілька ходів вперед і враховувати всі можливі відповіді суперника. Саме цим найкращий хід відрізняється від хорошого чи відмінного ходів. Він не просто тримає позицію, а витискає з неї максимум. Наступний вид ходу – чудовий хід. Це рішення, яке має вирішальне значення для долі партії. Саме завдяки йому ви можете вирватися зі складної ситуації та перехопити ініціативу. Наприклад, ось ця позиція білих значно гірша. Однак після грубої помилки чорних у білих з'являється можливість перехопити ініціативу. Можете знову поставити відео на паузу та спробувати знайти в цей чудовий хід. Чудові ходи рідкісніші, ніж відмінні чи найкращі, адже вони зазвичай з'являються в критичні моменти партії, де потрібно знайти дуже точне рішення, як от хід кінь еф шість в цій позиції. І останній вид ходу – неймовірний хід. Це найвища оцінка, яку можна отримати у післяігровому аналізі на chess точка ком. Він завжди є найкращим або майже найкращим у позиції, але при цьому має особливу рису, яка виділяє його серед інших. Наприклад, в цій позиції хід кінь де п'ять – це неймовірний хід. При цьому, як ви бачите, оцінка позиції не змінилася, тобто білі нічого не виграють. Звісно, при правильній відповіді чорних. То чому це вважається неймовірним ходом? Тому що це дуже потужна ідея з жертвою ферзя. Подумайте, чому чорним не можна приймати жертву? Ця позиція вже більш складніша, ніж попередня. Підказка: якщо чорні заберуть ферзя, то білі поставлять форсований мат в декілька ходів. Цікаво, що неймовірні ходи – це не лише естетика чи прикраса партії. У дві тисячі двадцять п'ятому році в журналі «Слобожанський науково-спортивний вісник» Харківської державної академії фізичної культури було опубліковане дослідження, у якому вчені разом із Національним університетом фізичного виховання і спорту України проаналізували партії наймолодших гросмейстерів світу. Вони вивчили понад вісім тисяч партій і підрахували, як часто там зустрічалися неймовірні ходи. Результати виявилися дуже показовими. У кар'єрах наймолодших гросмейстерів світу від десяти до двадцяти трьох відсотків їхніх партій містили такі ходи. І найцікавіше, що саме ті шахісти, у кого ця частка була вищою, швидше здобували звання гросмейстера.
Іншими словами, уміння знаходити подібні ходи – це не випадковий збіг обставин, а справжній індикатор таланту. Адже такі ходи вимагають глибокого бачення позиції, творчості і сміливості. І саме вони часто відрізняють майбутніх чемпіонів від просто сильних гравців. Тож, коли ви у післяігровому аналізі бачите, що у вас з'явився неймовірний хід, задумайтесь, можливо, вас чекає велике майбутнє у шахах.